Дай вгадаю, ти енергопрактик, робиш людям чистки, зменшуєш негатив в їхньому житті, але коли ти відкриваєш карти і питаєш, чи можеш ти взагалі працювати з цією людиною, дуже часто випадає, що людина сама має пройти свої родові програми. І взагалі ти боїшся почистити той негатив, який не мала права чистити, і взяти його на себе. Знайомо? В мене є крутий інструмент, який без енергетичної роботи дає можливість лише по даті народження дізнатися, які в людини карми минулого життя, які у людини родові програми, чи кармічний рік взагалі у людини, і що їй потрібно відпрацювати. Тобі не треба витрачати свій енергетичний ресурс і лізти туди, куди дійсно не треба лізти. Якщо в тебе є сумніви, що це за метод і чи підійде він тобі, запрошую тебе на міні-курс «Гроші з сенсом». Там ти спробуєш себе в професії нумеролога, зрозумієш, як це все працює, порахуєш свій грошовий канал і своє призначення і матимеш змогу отримати безкоштовний розбір від мене, який коштує на секундочку $100. Сьогодні діє знижка 60%. Реєструйся прямо зараз.